Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Дружина Оксана, діти Тарас та Мар'яна, Ірина та Микола, онуки Юрій, Роман, Андрій та Віталік вітають з днем народження Романа Вишинського. В цей день приносимо вам свої вітання. Добра і радості бажаємо, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело вам сяє, хай квітне в серці доброта, хай світять вам життєві далі, хай обминає вас журба. Бажаємо вам від всього серця любові, щастя і добра на многії і благії літа. Настю Ковалик з днем народження вітають батьки, сестричка Мар'янка, бабуся Марія, хресні батьки, велика родина та друзі. Хай пливе щасливо твій життєвий човен, і минає легко береги круті, і любові буде, хай завжди він повен, то найголовніше у людськім житті. Нехай в душі завжди горять іскринки радості й бажання, нехай не знає серце зрад, а тільки радість і кохання. З днем народження! Дорогу похресницю Бохонку Оресту з двадцятиріччям щиро вітає хрещена мама. Ти вір в життя і будь собою. Хай час летить собі, а ти, як сонце ранньою весною, цвіти промінням золотим. І хай в очах твоїх відкритих нестримна молодість буя, і хай несе тебе по світу життя бурхлива течія. І завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди. Ти просто вмій життю радіти і впевнено по ньому йди. двадцять п'ятого грудня святкував свій день народження Володимир Лип'як. Вітають його хресна мама з сім'єю, мама, тато, бабуся і вся велика родина. До вітань приєднується колектив інформаційного порталу золочів крапка нет. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба. Бажаєм усього, чого тільки треба. тридцятого грудня святкував тридцятирічний ювілей Юрій Віхастий. Слова вітання Юрію надсилають кохана дружина Мар'яна з донечкою Діаночкою, мама, тато, теща Віра, сестрички Марічка з чоловіком Андрієм, сестричка Руслана, хресна мама з дочкою Мар'яною і вся велика родина. тридцять літ, хіба це вік? Треба три таких прожити. Ми вітаємо і бажаємо днів щасливих золотих, щоб родило щастя рясно, все в житті було прекрасно, щоб усе могло і вмілось, квітувало, веселіло, щоб в сім'ї завжди було любов, повага і тепло. Ірину Тимечко з днем народження щиро вітають батьки, сестра Оксана з чоловіком Юрієм і похресник Андрій. Щиро всі тебе вітаємо з гарним віком молодим. Нехай Господь обласкає своїм світлом осяйним, нехай літо наворожить долі гарної в житті, хай добра тобі намножить у майбутньому путі, творчих злетів, високостей, гарних друзів на всякдень, хай прийде фортуна в гості і наспівує пісень. Завше хай тобі щастить, веселкові будуть дні, і як в казці в оцю мить принц прибуде на коні. Колектив золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція «До